Yuriy Derevyanko, позафракційний, зараз з нами на зв'язку. Юрію, вітаю. А, ну, власне, і перше питання.
Вітаю вас.
Скажіть, як ви розцінюєте от той резонанс навколо заяви генпрокурора Юрія Луценка і, власне, з огляду на те, що є подання або постанови, зареєстровані у парламенті проти Авакова, чи будуть вони проголосовані? Що, що думаєте?
Ви знаєте, якщо генеральний прокурор заявляє про те, що відкрите кримінальне провадження відносно Авакова, то по цьому факту чи по тому питанню, про яке, по якому відкрите кримінальне провадження, може бути в такому випадку тільки одне рішення. Це рішення про те, що Аваков білий, пухнастий і взагалі ніяких проблем немає в принципі. От. Це єдине рішення, яке може бути, і іншого рішення бути не може. От. Тому що всі чудово розуміють, що е, будь-яке інше рішення призведе до втрати влади абсолютно всіма. До розпаду коаліції, до е, виникнення конфлікту в неіснуючій, в партнерах в неіснуючої коаліції і все інше. Тому це абсолютно зрозуміло, що це є такий черговий крок, чи піар, чи, якщо хочете, не піар, по відбілюванню будь-яких е, думок, чи будь-яких претензій, чи будь-яких натяків на те, що Аваков щось там зробив неправильно. Так, кримінальне провадження, напевно, якесь відкрили, і результатом буде те, що все нормально, ніяких складу злочинів там немає. Це моя думка, і швидше за все так воно і буде.
Юрію, власне, так... Так вже і сталося. Насправді, прес-секретар Сарган заявила про те, що фактів проти Авакова не знайдено і кримінальне провадження а, буде закрито. Ну, а власне, в НАБУ все ж таки розглядаються певні справи, які стосуються міністра. А, мова йде і про... А, стосується Міністерства внутрішніх справ, скажімо, мова йде, зокрема, про наплічники. І також е, піднімалось питання стосовно певного конфлікту інтересів між Аваковим і паном Котвіцьким від Народного фронту. Ну і також піднімалось питання стосовно виділення землі в Харківській області під час губернаторства Авакова. Ці провадження розслідуються Національним антикорупційним бюро. Чи очікуєте ви там певних результатів?
Ви знаєте, у нас більше довіри до Національного антикорупційного бюро, але якщо ми говоримо про те, чи є Національне антикорупційне бюро політично повністю не заангажованим, у першу чергу від президента України, то відповідь риторична, звичайно, ні. Чому? Тому що якщо ми беремо факти, ті, які вже надавалися і вимагалися розслідування Національного антикорупційного бюро стосовно скандалів офшорних, стосовно причетності вищих посадових осіб, урядовців чинного уряду, прем'єр чинного уряду до офшорних компаній, до всього іншого, ми, ми бачили і чули, яка була відповідь Національного антикорупційного бюро. Тому, коли мова йде про рівень політиків першого рівня, про міністрів, Авакова, про всі справи, які з ним пов'язані, то жодних з цих кримінальних справ Аваков не буде людиною, яка буде обвинуваченою, чи яка, чи щодо якої може, можливо якийсь будь-який вирок. З тих, з тих причин, про які я сказав, відповідаючи на ваше перше питання стосовно цієї кримінальної справи.
Да, зрозуміло. А, завтра, очевидно,
В крайньому, в крайньому випадку знайдуть якихось стрілочників, які, стрілочників, які будуть винуваті, якісь там другі, треті, четверті люди. Це в кращому випадку для того, щоб підтримати імідж антикорупційного бюро. Тому, на превеликий жаль, краще не використовувати цю структуру для перших топ-посадовців, розуміючи, що політичної волі сьогодні відправляти за е, на, на, покарати перших посадових осіб у президента, очевидно, немає, враховуючи те, що сьогодні політична доцільність зберегти коаліцію, зберегти своїх політичних партнерів є вищою, чим відносно, чим, чим справедливість, чим закон, чим, чим притягнути до відповідальності навіть тих перших посадових осіб, які сьогодні є партнерами в політичній, політичній коаліції.
Юрію, завтра, можливо, Кабмін направить до парламенту проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, принаймні це анонсував сьогодні прем'єр-міністр Гройсман. Що ви очікуєте від його розгляду і яким він буде?
Ми з великим е, задоволенням хочемо його завтра отримати, от, проаналізувати і, можливо, вперше за новітню історію після революційної, після Майдану Гідності отримати цей документ вчасно. От, е, яким він буде, ми подивимося. Поки що нічого е, такого занадто позитивного ми там не очікуємо. От, враховуючи те, що уряд не реагує на ситуацію з тарифами, робить вигляд, що все добре, стрімко рухається в напрямку зубожіння людей і їх пограбунку далі. Тому який буде бюджет, які ще там новації будуть закладені, подивимося. Хоча я оптиміст і хочу, щоб ми цей час, який у нас буде, використали для того, щоб цей документ зробити кращим, наскільки, наскільки ми зможемо його спільно зробити, враховуючи те, що будемо мати ще до Нового року багато часу, щоб і суспільство бачило, і чуло по всіх тих питаннях, які ми будемо пропонувати і, і розглядати. Я взагалі вважаю, і наша, наша позиція політичної партії «ВОЛЯ» полягає в тому, що ми не можемо ухвалювати бюджет на старій системі податковій. Ми вже пропонували уряду, що податкова система має бути дуже проста. п'ятнадцять відсотків П Д В, десять відсотків податок з доходів фізичних осіб, п'ятнадцять відсотків податок з, на прибуток розподілений, коли ви дивіденди виплачуєте, і двадцять відсотків Є С В. Якщо ця система буде запроваджена разом з комплекс, з документом, законом про бюджет, от, і будуть внесені зміни в податковий кодекс, в зміни в оподаткуванні, тоді це може бути дуже радикально правильним кроком, позитивним для того, щоб наступний фінансовий рік використати для виведення з тіні і для того, щоб дійсно цей рік був не втрачений. Якщо ні, тоді будемо мати ті самі помилки, які мали і в минулому році, і в цьому.
Да, зрозуміло.